Невже найвпливовіша жінка в Османській імперії Хюррем-султан, відома у Європі під ім'ям Роксолана, насправді не була українкою, дочкою православного священника? Таке дещо шокуюче розслідування оприлюднила турецька служба BBC. Як припускає несподівана теорія, кохана дружина одного з наймогутніших правителів в історії була італійською дворянкою, яку викрали пірати. Докладніше далі. Роксолана була не просто наложницею або дружиною. Вона пройшла надзвичайний шлях від рабства до вершини імперського впливу, перетворившись на фігуру, яка змінила політичний ландшафт османського двору XVI століття. На думку багатьох істориків, так званий жіночий султанат, тобто період, коли матері та дружини султанів мали безпрецедентний вплив на управління імперією, розпочався саме з Хюррем. Втім, таємниця її походження досі продовжує викликати суперечки. Так, доктор Рінальдо Мармара стверджує, що виявив у ватиканських архівах рукопис, який свідчить про те, що Роксолана насправді була італійською дворянкою на ім'я Маргарита з родини Марсілії у Сієні. Згідно з цим документом, її та її брата захопили пірати та продали в рабство до османського двору, каже дослідник. Мармара йде далі, стверджуючи, що рукопис розкриває нібито родинний зв'язок між нащадком Хюррем, султаном Мехмедом IV та папою Олександром VII, що ставить під сумнів її русинську ідентичність та натякає на приховане дворянське походження. Однак інші історики залишаються скептичними. Зокрема, професорка Зейнеп Тарім застерігає, що це твердження потребує набагато більшого обґрунтування. Вона вказує на відсутність будь-якої згадки у дуже детальних записах венеціанських послів, одному з найнадійніших джерел придворних пліток та дипломатичних справ того періоду. Її колега, професор Фередун Емеджен, розділяє скепсис пані Тарім. За його словами, хоча Хюррем справді листувалася з польською королівською родиною, це, ймовірно, було частиною формальної дипломатії, а не доказом дворянського походження. Треба зазначити, пише видання, що останніми роками особистість Роксолани набула нового політичного значення, особливо в Україні, де її шанують як національну постать. Статуї на її честь стоять у її нібито рідному місті Рогатині, а мечеть у нині окупованому Росією місті Маріуполь має її ім'я поряд із ім'ям Сулеймана. Один з перших культових серіалів незалежної України на початку 90-х років був саме про Роксолану. 2019 року на прохання посольства України в Анкарі згадку про її нібито російське походження видалили з напису на її гробниці у комплексі мечеті Сулеймана в Стамбулі. Оновлений напис тепер свідчить про її українське походження, наголошуючи на тому, що спадщина Роксолани продовжує існувати в контексті сучасної геополітики. Втім, ким би вона не була – русинською полонянкою або італійською аристократкою, Роксолана залишається однією з найцікавіших та найсуперечливіших постатей в османській та світовій історії.
У ніч з 14 на 15 квітня 1912 року сталася найвідоміша кораблетроща усіх часів. Найбільший на той час лайнер у світі «Титанік» зіткнувся з айсбергом в Атлантичному океані та затонув. Громадське поставило несподіване запитання, чи були українці на «Титаніку». Докладніше далі. Прямих документальних підтверджень того, що на «Титаніку» перебували громадяни, офіційно ідентифіковані як українці, немає. Але історичний контекст робить присутність українців на «Титаніку» цілком імовірною. Нагадаємо, що на початку ХХ століття Україна як незалежна держава не існувала. Її території були поділені між двома імперіями – російською, до неї належали Схід, Центр та Південь України, і австро-угорською – Галичина, Буковина, Закарпаття. Обидві імперії переживали складні соціально-економічні умови, які спонукали масову імміграцію до Північної Америки, зокрема США та Канади, де обіцяли землю, роботу і краще життя. У західноукраїнських регіонах, що входили до Австро-Угорщини, імміграція набула масового характеру у 1880-х-1910-х роках. За даними істориків, лише з Галичини до США та Канади виїхало близько 800 тисяч людей, переважно русинів, як тоді називали тамтешніх українців. Основною причиною була економічна скрута, адже селяни потерпали від малоземелля, високих податків і боргів. Великі земельні володіння належали польській або австрійській шляхті, залишаючи селянам мало шансів на гідне життя. Та й присутня була значна соціальна нерівність. Українці-русини зазнавали дискримінації з боку польської адміністрації, що обмежувало доступ до освіти та роботи. Тому чутки про американську мрію швидко поширювалися і Галичиною. Агенти пароплавних компаній активно рекламували квитки до Америки, обіцяючи роботу на фермах, шахтах та заводах. Емігранти з Галичини та Буковини зазвичай вирушали через порти Гамбурга, Бремена чи Трієста, купуючи квитки на трансатлантичні лайнери, такі як «Титанік». Квиток третього класу коштував близько 7-10 фунтів, а це еквівалент заробітку селянина за кілька місяців. Але для багатьох це була єдина надія на краще майбутнє. На «Титаніку» пасажири третього класу становили більшість – близько 710 людей, і чимало з них походили з Австро-Угорщини. У списках пасажирів трапляються прізвища, які звучать слов'янськими, але чітко ідентифікувати їх як українців складно через узагальнення та неточності в документах. Щодо Російської імперії, еміграція була менш інтенсивною через суворіший контроль і меншу свободу пересування. Проте селяни з Поділля, Волині чи Київщини також вирушали до Америки, особливо після скасування кріпацтва у 1861 році, коли економічна скрута і перенаселення сіл штовхали людей до еміграції. За оцінками, до 1914 року з Російської імперії до США виїхало близько 2 мільйонів людей, із яких частина була українцями. Розхожа думка про те, що Україна нібито є житницею світу, яка годує 400 мільйонів людей на планеті, давно не відповідає справжньому стану речей. Інакше як бути з тими мільярдами доларів, які витрачає українська держава на імпорт продовольства, ставить риторичне і не дуже зручне запитання видання «Дзеркало тижня». Докладніше далі.
Насторожує усвідомлення, зазначає видання, що країна, яка позиціонує себе як гарант світової продовольчої безпеки, купує при цьому на зовнішніх ринках те, що може й повинна виробляти в достатніх обсягах самостійно. Зокрема, за 2 місяці поточного року Україна завезла капусти у 8 разів більше, ніж за 2 місяці 24-го, а саме 17 тисяч тонн, які обійшлися у 14,5 мільйонів доларів. У результаті капуста стала ще одним овочем, що поповнив список інгредієнтів українського борщу, який уже й вітчизняним назвати язик не повертається, іронізує «Дзеркало тижня». Видання пропонує своїм читачам пригадати майже золоту цибулю по 70-80 гривень за кілограм, на якій 22-го добряче заробили, зокрема, польські сусіди. Або картоплю з Європи, яка ще з осені 24-го просто в розпал сезону збирання почала наповнювати полиці українських супермаркетів. Традиційні для внутрішнього ринку овочі у 22-23 роках уперше стали однією з основних груп загального продовольчого імпорту. Водночас різко зросла вартість імпортованих овочів. Якщо 21-го вартість ввезених овочів становила 250 мільйонів доларів, то 22-го – 353 мільйони, а 23-го – 373 мільйони доларів. Ще один приклад динамічного імпорту продукції, яку Україна у всякому разі могла б виробляти в достатній кількості, це молочна продукція. Дійшло до того, що завозимо питне молоко з Польщі. Зокрема, у січні було імпортовано кількасот тонн. На польський імпорт свіжих молочних продуктів припадає 60% усього обсягу. Після початку повномасштабного вторгнення польське молоко можна час від часу бачити і у столиці. Окрема задача з зірочкою – сири з Польщі, Нідерландів, Швейцарії. Внутрішні виробники перебувають у зоні загрози втратити значну частину ринку через зростання імпорту. Причина цього – диспаритет цін на товар українського та європейського походження. Починаючи з 2017 року, перше місце у рейтингу основних постачальників отримують сусіди-поляки. Допомагають урізноманітнити раціон харчування Німеччина на 623 мільйони доларів, Туреччина на 603 мільйони, Італія на 388, Норвегія на 329 мільйонів, Нідерланди на 315 мільйонів доларів, Франція на 294, США на 286 мільйонів доларів. Існує думка, що зменшити залежність від імпорту можна через розвиток експорту. Бізнесу цікава маржа, адже заробити на зовнішніх ринках завжди можна більше. Буде експорт, буде достатньою пропозиція і на внутрішньому ринку. Далеко ходити не треба. Зокрема, Україна є глобальним лідером із продажів соняшникової олії. Сьогодні вже мало хто згадає, але були часи, коли Україна докуповувала в світі для задоволення потреб внутрішнього ринку 130 тисяч тонн цього продукту. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.